Ви знаєте, що забавки з їжею – це одна з найулюбленіших рольових ігор закоханих пар.
Я думала, ты скажешь моя.
А між іншим, Поліна, в тому числі і твоя. Скажи, метання ли колбасок, сарделек, пудінгів, шоколада розплавленого чи якихось інших овочів тебе збуджує найбільше?
Дим, ну ты же знаешь.
Да? Связка бананів?
Огурцов и помидоров.
Сахарний буряк? Але є іще одна річ, Поліна, без якої ані огірки, як ти кажеш, ані банани, ані цукровий буряк не виглядають повноцінно. Це томати.
Помидор!
Помідорчики. Погодься, їх має бути як мінімум два в лівій і правій руці.
Ну столько же.
І коли ти влучно прицілюєшся в свого недуга томатом і передаєш йому всю любов до нього, це називається томатіна.
Мгм. И что происходит? Так. И куда нужно попасть?
Та куди хоч небудь, в движущуюся мішень.
Попадал?
Нет. Попадался, скажем так.
Ах, Димка.
Ну що, друзі, п'ята година, пів на шосту, вже майже півгодини пройшло. Немає ні організаторів, нікого. Люди шукають. Пусто.
Жодних, я не знаю, якихось посилань ні в інтернеті, і також на Трухановому острові немає.
Ну, я вам скажу так, що залишається, знаєте що? Лише їсти помідори. І все.